Ар'я МАККОНЕН на території Закарпаття вперше. Досі у Західній Україні їй вдалося відвідати тільки Львів. Тому зустріч фінської делегації до обласного центру стала важливою подією для інституту.
Ми відкрили кабінет інвестиційної політики. Мова йде про те, що спільно із Інститутом євробізнесу, який очолює пан Соїнов, ми підписали договір про співпрацю, про те, що на базі нашого інституту будуть проводитися короткострокові курси для середньої ланки, значить, управлінців фірм, які представлені іноземним капіталом в місті Ужгороді, в Закарпатській області.
Ректор Федір Григорович Ващук привітав студентів з подією і зазначив, що без інвестицій жодна держава не має майбутнього.
Відчувається, що інститут і його тепер три факультети розвиваються, не, не зупиняються на досягнутому, завжди є нововведення, інновації, як це і личить такому поважному підрозділу Ужгородського національного університету.
Ар'я МАККОНЕН разом з Федором Ващуком та заступником голови Закарпатської облдержадміністрації Володимиром Приходьком урочисто відкрила захід.
Так, так Україна в Європі.
Користуючись нагодою, ще раз хотів би подякувати нашим спонсорам Інституту Євро.
Винятки.
Після цього пані МАККОНЕН провела дебютну лекцію про важливість інвестицій в країні та розповіла про рівень демократії та економіки у Фінляндії.
Вона мені дуже сподобалася і була досить інформативною через те, що ну, взагалі ця жінка, вона дуже відкрита, вона багато хоче нам донести знань, і її цікавить так само наша країна, наша культура і загалом наш університет.
Крім того, пані МАККОНЕН наголосила, що кожна країна прагне до залучення інвестицій, але за це потрібно боротися. Викладачі й надалі планують запрошувати гостей з-за кордону, тому що це хороша можливість на міжнародному рівні отримати знання та досвід.